Вчителі, учні та їх батьки організували в Чорнотицькій школі благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями вдалося зібрати п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Перед початком ярмарки до присутніх звернувся директор школи Олексій Коваленко.
Дуже всім дякую. Незалежно від того, який сьогодні у нас буде результат, я думаю, що все буде нормально. І ми будемо гордитися нашими Збройними силами, а вони нами.
Для продажу класи підготували лотереї, сувеніри, фрукти, різноманітні смаколики, торти, пироги, тістечка, печиво, вафлі, бутерброди, чого тільки не було на столах. Максим розповідає, що представлено на прилавку його класу.
У нас тут есть чай, кофе, горячий шоколад, э, вода есть, на разлив пять гривень, э, пончики, кексы всякие, пицца, э, флажок, э, потом такие пончики, потом лотерея для З С У. Э, чебуреки були, ну вже розібрали, хот-доги були, потом он торт є на З С У стоїть, і продаються шарики ще.
Торгівля вийшла жвавою і викликала велику зацікавленість у школярів. Діти діляться з нами, що вже придбали.
Прапорець України купили, попкорн, і ще браслет України, пастилу.
Я теж купила пастилу, попкорн і ще колечко, браслет. Купив два браслета, попкорн, флаг України, чупа-чупс, лотерею. Купила чебурек, сок, така штука із згущенкою. Я купила сьогодні желе і таку саму закоротку з повидлом.
Браслетик такий, е, попкорн купив, ще брелочок купив.
До благодійної акції активно долучилися учні, батьки, вчителі, місцеві жителі села, які охоче розкуповували домашню випічку.
Хочу сказати, що батюшка із семи ранку в школі виглядає ярмарку. Дуже рано. І вся сім'я тут у школі.
І, і друзів теж привели.
Так.
Да. Так що дай Бог здоров'я нашому славному Довжанському краю. Талантливі люди у нас, добра, нас вчителі такі вмілі, дуже переживають за сьогодення і не тільки. І дай Бог миру нашим мужнім воїнам, кріпості духа, Бог їм на допомогу, щоб менш було жертви і щоб була перемога.
Я, я ж хочу теж участь прийняти у З С У і купляю сосиску в тісті, купляю два кексики, купляю желе. Ну, я ще буду проходити і ще, може, щось куплю.
Також благодійну акцію підтримали фермери та підприємці, за що староста села Олександр Ященко виразив їм подяку.
Дуже вдячний нашим орендарям, нашим підприємцям, такі як Бібік Юрій, Селянський, Світлана І Смаку, і Світанку, Савченку, Макусі, які всі дали на благоді... на благодії Збройним силам по тисячі гривень. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Слава Україні!